Виконуємо номер 13.8 із підручника Алгебра 8 та номер 29.8 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Чи проходить графік функції y дорівнює x у квадраті через точку? А з координатами мінус 1, мінус 1. Це перше завдання. Друге Б мінус 5 і 25 з координатами. С. Третє С з координатами 0 і 0. І четверте Д з координатами 25 і 5. Приступаємо до виконання. Якщо графік проходить через точку, то координати нашої точки мають задовольняти формулу. Ми підставимо y дорівнює мінус 1, підносимо до квадрата. Мінус 1 у квадраті – це буде 1. Як бачимо, 1 не дорівнює мінус 1. Тому через цю точку графік не проходить. Графік не проходить через точку. Тепер знаходимо значення y, мінус 5 підносимо до квадрата. Мінус 5 у квадраті – це буде 25. Як бачимо, у нас 25 і було. 25 дорівнює 25, графік проходить через точку. Завдання третє – це 0, 0. 0 у квадраті буде 0. Як бачимо, 0 дорівнює 0, тому графік проходить через точку. І 25. 25 у квадраті це буде 625. І 625 не дорівнює 5. Тому тут графік не проходить, пропустила ходить через точку. Номер 13.8 із підручника Алгебра 8 та номер 29.8 з підручника Математика 8 виконано.